Віра – це дія, а не абстрактне поняття, і віру треба доказувати вчинками, справами. І Ісус сказав, що віри має бути хоча б гірчичне зерно. І Він хоче, щоб наші серця були відкриті. І по плодам можна дізнатись, Божа віра у нас чи сатанинська. І якщо ми по Божій вірі живемо, то у нас мир, радість в житті, і ми запрошуємо людей, і вони спасаються. А якщо сатанинська віра, то ми живемо по своїй думці, своїм емоціям, почуттям, і ми не рятуємось і нікого не рятуємо. Амінь.